Стій, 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 стій. Не перемикай це відео так швидко, якщо шукаєш роботу за кордоном. Сьогодні рекомендую вакансії, які б точно порадив найкращим друзям. Мали досвід роботи сантехніком? Тоді пропоную вакансію у Бельгії. Заробітня плата тринадцять євро за годину чистими, житло надається безкоштовно, однак необхідне знання англійської мови хоча б на базовому рівні. Працювали на дахах покрівельником? Тоді моя щира рекомендація – робота у самому серці Німеччини, у Берліні. Заробітна плата дванадцять євро за годину чистими, житло надає працедавець від чотирьохсот п'ятдесяти євро за місяць. Також надається безкоштовний спецодяг і безкоштовний трансфер з роботи до місця проживання. До речі, тут не потрібно знати іноземну мову. Також ще одна цікава вакансія у місті Антверпен, що в Бельгії. Потрібно встановлювати алюмінієві вікна, гідна заробітня плата тринадцять євро за годину чистими. Також чудовий графік з сьомої до сімнадцятої нуль нуль з понеділка по п'ятницю і на півдня робота у суботу. Житло, трансфер та спецодяг також надається безкоштовно. Друзі, якщо вам сподобалися ці вакансії чи ви бажаєте переглянути інші, переходьте на наш сайт або ж в Telegram-канал, у декілька кліків знайдіть підходящу роботу саме для вас та починайте новий рік з новими перспективами. Маєте друга, який шукає роботу, пересилайте це відео, адже VAV Synergy – це надійний навігатор у пошуку роботи за кордоном.